Підприємство К В П «Городок» продовжує ремонтні роботи під'їздів, що перебувають на його балансі. Наразі спеціалісти активно займаються шпаклюванням, фарбуванням та вапнуванням стін у житлових приміщеннях. Ці роботи мають на меті поліпшення умов проживання для мешканців будинків, надаючи їм оновлений та естетично приємний вигляд. Директор підприємства зазначає, що ремонт під'їздів – це частина комплексної програми з покращення інфраструктури міста та забезпечення комфортних умов для його жителів.
На сьогоднішній день будинок армійський шістсот двадцять сім, а також проводимо е, замовлення по е, лавочкам, ремонту і нові робимо. Також ще проводимо е, закриття підвальних е, вентиляційних каналів. На зиму готуємося. Е, плануємо вже на другий рік е, армійську шістсот сім внутрішній ремонт робити по, е, по плану і по сроку проходить. Так взагалі виконуємо всі наші від наших мешканців замовлення, стараємося зробити якнайкраще.
Однак, на жаль, не всі мешканці цінують ці зусилля. Лише кілька днів після того, як стіни були пофарбовані, хтось пошкодив їх, бризнувши невідому речовину, що залишила неприємні сліди. Директор підприємства зазначає, що такі випадки значно ускладнюють процес ремонту і вимагають додаткових витрат часу та ресурсів. Він закликає мешканців дбати про спільне майно і не псувати результати праці. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.